Нарешті стало зрозуміло, чому канцлер Шольц так категорично і рішуче і послідовно відмовляється давати Україні ракети «Таурус», ракети великого радіусу дії, за допомогою яких можна було би і Керченський міст зруйнувати, і наносити удари вглиб по противнику, по його штабах, по його складах, по військам, які не заховані в земляні бункери там за сотні кілометрів в тилу, і знищувати ворога дуже ефективно, готуючи звільнення окупованих територій. Соратник Шольца по партії, власне, діючий лідер соціал-демократичної партії, від якої Шольц став прем'єром, гер Рольф Мютценіх, на дебатах, які відбулися на телебаченні, заявив, що війну України з Росією потрібно заморозити. Потрібно подумати про заморозку війни і про її закінчення. Ну, власне, зрозуміло, Німеччина не бажає далі вести цю війну в тому плані, що не бажає підтримувати Україну у прагненні щось відвоювати. Ну і, звичайно, що про наступальну зброю, звичайно, мова може не йти. Тому що вони вважають, що пора закінчувати, що нічого гатити гроші в цю бездну, як вони вважають, тому що все рівно нічого не звільните, а лише далі це все затягнеться і затягне величезні бюджети, а в Німеччині і так проблеми фінансові, уряду немає чим всі витрати покривати, там і фермери страйкують, і взагалі дефіцит бюджету страшенний, ще там екологія вимагає якихось грошей. Очевидно, що Шольц чітко взяв цей курс на закінчення нашої війни. Прямо він це не каже, але ракети не дає, і його соратник говорить ось таке. Ну, Я сподіваюся, що тут не прямий вплив Рашки, що якщо він і є той вплив Рашки, то він якийсь опосередкований, Шольцу на вухо, хочеться сподіватися, ніхто не шепче. Але ось така ситуація. Це треба просто нам розуміти, що у бажанні щось відвоювати ми у Німеччини підтримки не знайдемо, тому що там ключова партія, партія, в якій прем'єр-міністр, прийняла рішення, що треба закінчувати війну. Ну, звичайно, вони будуть нас підтримувати далі, давати щось, щоб ми не завалилися, але не більше того. Ну, Німеччина непогано нам на цей рік виділила і грошей, і зброї, але наступальної зброї не дають. Ну, треба це чітко враховувати у своїх планах, у розумінні, на кого ми можемо покладатися. Ну, якщо ми хочемо відвоювати, то ми маємо покладатися на Америку, яка нам поки що зовсім нічого не дає. Друга країна, наймогутніша країна Європи, Німеччина. От бачимо таке відношення. Так що, ну, відповідно, і ми маємо плануватися.